Здоровенькі були! Вітаю вас на каналі Володькові витребеньки. І сьогодні буде десерт. Е, дуже простий, смачний, як на диво, з дуже простого чогось завжди виходить дуже смачні речі. Це от з розряду такого, що от їдуть гості, там буквально до години часу треба мати щось там супер-супер-супер класне. Хоча, звичайно, він буде ще, ще, ще смачніший, коли він там хоча б годин дві-три постоїть у холодильнику. Ну, зимою можна і не в холодильнику тримати, це таке, його можна готувати круглий рік, бо продукти є доступні завжди. А з добавлянням ягід там, чи зимою банани, мандарини, апельсини, він буде завжди по-різному цікавий. Так що сідайте позручніше, ставте вподобайки, пишіть коментарі, нажимайте на дзвіночок, щоб бути завжди в курсі, чого і як я тут роблю. І вперед готувати! Як завжди, в мене що, чого, як і скільки буде в описі під відео. Яйця мають бути тут, власне, кімнатної температури. Так що вам треба буде їх або зночі там витягнути, залишити, просто постояти до ранку, або розбити в посудину і залишити там на годину з чимось, щоб вони собі просто прогрілися. І бавитися також зі смаками самого тіста даного рулету. Бо це буде рулет. Можна за допомогою додавання туди різного смаку капучино. Це столова ложка. Якщо не маєте такого там в пакетах, то це два стіка. Любих там собі берете, який смак хочете. Добавляємо це до яєць. І нам треба це трошки промішати. Надто там збивати його не потрібно, от так, щоб гарно все собі з'єдналося. І завжди у все, де є борошно, треба додати, чи це солодке, чи це не солодке. Ну, не солодке, це понятно, і сіль іде. Солодке треба завжди чуть-чуть дрібку солі додати. Тепер молоко нам треба розділити на триста і сто грам. триста грам ми вливаємо зразу і всипаємо вже просіяне борошно.
І знову все пробиваємо, щоб гарно все з'єдналося. І тепер вливаємо ще сто мілілітрів молока і розтоплене масло. Тут, власне, треба використовувати гарної якості вершкове масло. Тут не економте на маргарині, на спредах і на всьому такому подібного. Я завжди кажу, де можна замінити, де не можна замінити, де можна на маргарин, де можна на спред. Тут, власне, має бути гарне вершкове масло. І ще чуть-чуть все пробиваємо, буквально пів хвилинки. Перемішали. Деко застеляємо папером. У мене закінчився силіконізований, треба було купити, щось я провтикав, так що такий звичайний треба буде промастити олією чи маслом, там вже дивіться, що маєте. Ставимо розігрівати духовку до ста вісімдесяти. Розігрілася духовка. Випікати хвилин двадцять-двадцять п'ять при ста вісімдесяти — ста дев'яноста градусів. Це вже дивіться по своїй духовці. Виливаємо це все на гарно змащений пергамент. Все тут гарно розподіляємо, щоб воно рівномірно розлилося по всій площині нашого дека. І ставимо в духовку, так що побачимося через двадцять-двадцять п'ять хвилин. Ну, я вам скажу, скільки воно в мене випікалося, бо теж кожен раз по-іншому. Напевно, це ж теж залежить там <laughs> і тиск газу, як я зрозумів. Ну і деколи я випікав його в електроплиті, то там теж плюс-мінус декілька хвилин. Ну, так має виглядати, такий чуть-чуть золотистенький. У мене двадцять сім хвилин випікався. Ну, дивіться по своїй духовці. Зараз даємо йому остигнути. Вливаємо згущенку і гарно все промазуємо. Тепер все гарненько присипаємо кокосовою стружкою. Ну так, не жаліючи. І скручуємо рулет. Скручується він класно, не тріскає, не рветься, ні нічого. Так що тут можете бути спокійні. Зараз я його скручу, тут приберу, бо тут трошки він обсипався, верхня скоринка. І зараз покажу, як ще я його зверху зроблю. І треба буде його там мінімум на півгодини, а мега смачний він, коли простоїть цілу ніч в холодильнику. Зверху видавили згущенку і треба ще навколо його всього обмазюкати цією згущенкою. Обмазюкали, і тепер все нам треба ще засипати знову ж кокосовою стружкою. Ну, можете затерти шоколадом, там вже як, або залити глазур'ю, но з кокосом воно буде гарніше виглядати. Така краса. Так що ставлю в холодильник і покажу вам вже завтра ранком, як воно буде виглядати. Ну що ж, рулетик постояв цілу нічку.
І зараз ми його розріжемо, і я вам покажу, звичайно, як він буде виглядати. Розрізаємо. І, о, бачите, як класно він виглядає всередині. Просто смакота. Зараз я наріжу декілька кусочків і покажу, як я буду робити презентацію. О, так я його презентую. Добавив чуть-чуть листочків м'яти де-не-де і свіжу малинку. Краса, смакота і дуже просто. Так що готуйте, заходьте почастіше на канал, ставте вподобайки, коментарі, дзвіночок нажимайте і завжди підтримуйте українське. Слава Україні! Слава Зе Се У! Всім мирного дня, мирного неба і до зустрічі!